Привіт! Я приніс сумку барахла і сьогодні буду розказувати про одяг для веслування. Здебільшого це одяг для веслування в холодну пору року або на холодній воді. Враховуючи те, що сезон веслування на бурхливій воді починається, це буде доволі актуально. Одразу дисклеймер. Це суто власний досвід, це мої особисті вподобання, мій особистий вибір. Це не певна догма, але якоюсь мірою воно може вам дати інформацію для роздумів і розуміння того, як воно взагалі працює. Тому експериментуйте, підбирайте. З часом, досвідом ви будете вже точно знати, що вдягати на яку активність і на яку погоду. Отже, існує загальне правило, що вдягатися потрібно не відповідно до температури повітря, а до температури води. Це доволі слушне правило, але, як на мене, воно має місце бути там, якщо у вас є безпосередній контакт з водою. Тобто це whitewater або САП, коли там у вас половина тулубу контактує з водою. Якщо у вас це звичайна прогулянка на сонечку, на якомусь там туристичному каяку, без будь-яких там переворотів і всього іншого, мені здається, нема сенсу вдягати dry suit. Хтось так робить, мені особисто це некомфортно, тому що dry suit и і wetsuit и, неопренові костюми, вони працюють, коли їх мочать. А коли ви вдягаєте сухий костюм і на вас трошки капає водичка з весел, ну, мені здається, вам буде набагато спекотніше в ньому, і він не буде повноцінно працювати так, як він працював би саме на whitewater. І друге правило – це база, це багатошаровість. Тобто воно працює не тільки в веслуванні, воно працює всюди. Тобто у вас має бути перший шар – це термобілизна, яка відводить всю зайву вологу від вашого тіла. Другий шар за необхідності – це утеплювач, якийсь там фліс чи ще щось. І третій шар – це водо- або вітрозахисний шар, якісь куртки і все інше. І тому пройдемося по порядку, починаючи з першого шару. Перший шар – термобілизна. Вона буває різних видів. Це можуть бути з коротким рукавом, як футболки, як якісь тайці, можуть бути три чверті, можуть бути з довгим рукавом, можуть бути повні тайці. Вони бувають різних виробників, різних матеріалів. Глобально це синтетичні і натуральні. Синтетичні максимально прості, доступні, дешеві, непогано справляються з своєю функцією, відводять вологу зайву, і цього, в принципі, достатньо. Натуральні, здебільшого, це з вовни меріноса. Вони трошки приємніше до тіла. Вони мають властивість, що вони не так швидко завонюються, як звичайна. Тобто, скажімо, після будь-якого сплаву, будь-яку синтетичну термобілизну, ну, бажано прати. Вовна меріноса, ну, може пережити декілька сплавів і не заванюватися. Тобто, якщо у вас там якийсь тривалий похід, то термобілизна з вовни меріноса в цьому плані буде взагалі суперкласним варіантом, тому що від вас не будуть шарахатися ваші колеги по сплаву, і ви себе будете більш-менш почувати людиною. Єдиний мінус у вовни меріноса, як на мене, це її вартість. Але зараз є багато різної термобілизни, де роблять мікс. Тобто, скажімо, там 30% вовни меріноса, 50% вовни меріноса. Це дозволяє здешевшити цей виріб, але в той же час він зберігає певні властивості ніваняйки. Максимально універсальна, проста термобілизна. Ще термобілизна буває різної товщини і розрахована на різну інтенсивність. Тобто є для там якихось там рибаків, які просто вдягаються, сидять, не рухаються. Ми розглядаємо більше якусь мінімальну інтенсивність, тому я не використовую утеплену термобілизну, тому що я вважаю, що краще утеплитися ще додатковим шаром при необхідності. І якщо це буде не потрібно, його можна буде зняти, ніж одягати якусь грубу термобілизну. Якщо вам стає тепло, ну ви вже прикрутити грієчку ніяк не можете. Вам вже доводиться виживати з тим, що є, або знижувати інтенсивність, або миритися з тим, що вам жарко, прогріватися. От. Тому максимально базова, тонка, без будь-яких утеплювачів, там, синтетична термобілизна підходить якнайкраще. В цілому, якщо ви вдягаєте термобілизну під сухий якийсь одяг, водонепроникний одяг, то цей одяг, він доволі неприємний до тіла. Тобто це фактично як клійонка. І такий одяг водозахисний, вітрозахисний, бажано вдягати на якийсь мінімальний шар термобілизни. Щоб мінімізувати цей шар цієї термобілизни, можна використовувати якісь бігові речі, типу тайців бігових або тайці короткі, ну, три чверті тайці, якийсь легесенький поліестровий лонгслів, для того, щоб у вас не було прямого контакту водозахисного цього одягу з тілом, але в той же час він вас не грів будь-яким чином, просто був як прошарок між цим. Да? В такому плані в мене є отакі короткі, ну, відносно короткі, три чверті тайці, да, які, в принципі, закривають коліно. Тут вже не так критично, то, що у вас нога контактує з якоюсь штаниною, да, тут більша частина ноги вона прикрита, і, відповідно, зберігається комфорт того, що ви не контактуєте тілом, але в той же час ви не перегріваєтесь за рахунок того, що це якась тепла штука. Другий шар Утеплювач, якщо є в цьому необхідність, да, тобто теж його можна підбирати різної товщини. Ну, це, типу, звичайний фліс. Є різні там мікрофліси, там якісь полартеки, ще щось. Ну, в цілому це теж синтетичний матеріал, може бути також синтетичний з якоюсь там вовною меріноса. Як теж це можуть бути різного роду фліси, да, можуть бути просто як такі зіпером попереду, зіпером маленьким, просто як реглани. Є флісові костюми, прямо які повністю як комбінезони вдягаються під драйсюти. В такому плані у вас, там, коли ви там довго йорзаєтесь чи щось робите, у вас там нічого не задирається, у вас там не оголяється спина. Хоча я не знаю, я таким, в принципі, не користувався, я не знаю, наскільки воно практично. Там деякі люди цим користуються, і це, типу, зручно і круто. Але, як на мене, це доволі така нішева штука, що, в принципі, от цей фліс, да, можна вдягнути без низу в будь-який, там, замість якогось реглану. А той костюм у вас, ну, це суто піжамка ваша під, ну, до речі, як піжамкою можна використовувати. Суто піжамка під ваш сухий костюм. Ще одним шаром може бути неопрен. Неопрен, він може бути, в принципі, як і утеплювачем, водночас захистом від води. Тобто вже про неопрен ми дуже багато разів говорили, да, що це такий пористий матеріал, коли він намокає, утримує воду в собі, ви тілом цю воду відігріваєте, воно як працює як певний прошарок, який зберігає температуру вашого тіла. Тобто, в цілому неопрен вдягають або на голе тіло, якщо доволі спекотно, або на якусь термобілизну, якщо трохи прохолодно. Якщо є необхідність, можна зверху там надягнути ще якусь легеньку курточку для додаткового захисту від води. Тобто неопрен також буває різних типів. Да? У мене це просто куртка, короткі шорти, буває додатково там повні штани або такі штуки, як називаються лонгджони, тобто це такі комбінезони. Вони доволі широко розповсюджені серед рафтерів або саперів. Бувають з повним рукавом, або бувають просто без рукавів. Тут, типу, жилетка, але вона як повний комбінезон з штанами. Це такий більш бюджетний варіант використання його на бурхливій воді, або там, не знаю, там на пакрафті, або на САПі, тобто там, де у вас, в принципі, ви контактуєте з водою. Ще раз наголошую, що неопрен не найкраща ідея його вдягати і бути, ну, типу, в суху на ньому кататися. Це не зовсім для цього призначений. І, як на мене, менш комфортно в ньому, коли він повністю сухий. От. Ну і вже Водозахисна куртка, вона типу напівсуха, чи я навіть не знаю, чи можу я називати напівсухою. Тобто, фактично, це куртка, яка, ну, це типова турінгова куртка, яку можна розстібнути, як вам потрібно. Нема ніяких додаткових захистів від води, тобто, якщо ви перевертаєтесь, вода просто через неї проливається, але якщо ви там сильно не мочитеся, то, в принципі, від зовнішніх там бризк, всього іншого, вона може захищати. Це, типу, мій найбільш такий уживана річ на звичайному каякінгу. Я навіть, в принципі, на САП не вдягаю. Вже повноцінний водозахисний одяг. Доповнення до куртки є отакі бризкозахисні, водозахисні штани. Да, вони теж типу напівсухі, вони, тобто тут манжета маленька, тобто вода може, в принципі, знизу попасти. Ну, якщо ви перевернетесь, то, в принципі, зверху вона потрапляє. Але сидячи там в пакрафті, або там навіть там в рафті, або в каное, тобто всі бризки, які на вас капають, в принципі, ці штани з цим справляються і добре захищають. От. Ну і також такі штани я використовую в звичайному туринговому каяку, тому що ви надягаєте юбку, а юбка неопренова, через неї трошки вода просочується. І якщо вдягати якісь штани не водозахисні, да, то, скоріш за все, трошки через юбку просочиться волога, і у вас цей одяг теж буде мочитися. А коли ви вдягаєте щось таке більш водозахищене, то воно вас, відповідно, захищає від такого. Суха куртка, да, і особливість в тому, що є спеціальні манжети, які захищають від потрапляння води, якщо ви перевертаєтеся, да, тобто латексні такі манжети, які добре прилягають до вашої руки, і такий самий манжет на шиї, який також захищає від того, щоб вода вам не затікала за шиворіт. Особливість ще таких курток саме для каяку — це є наявність оцього тубусу, який дозволяє запхати туди під низ спідницю, закрити його тубусом, відповідно, у вас менша вірогідність того, що додаткова волога, вода буде потрапляти через спідницю всередину каяку. От. І отакий от тубус разом, в принципі, от у мене штани тут вони без такої спеціальної штуки, так, але із таких напівсухих штанів і куртки можна зробити драйсют. Тобто ця штука скручується з таким тубусом, якщо він є у цих штанів, скручується, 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 і у вас виходить ніби типу драйсют.
Цей варіант трошки доступніший, бюджетніший, ніж повноцінний drysuit, але все-таки ця штука, ну, по-перше, вона може трошки десь там здавлювати і бути некомфортною, тому що це такий прям потовщення таке серйозне у вас буде на тому місці, де у вас буде ще там фартух, і ви там рухаєтеся постійно. І в цілому кажуть, що з часом така штука, якщо ви дійсно кудись там випадаєте, знаходитеся в воді, то вона з часом протікає. Тобто це такий не прям повноцінний надійний варіант, як drysuit. Король одягу для каякінгу, рафту і всього, що на бурхливій воді, це drysuit. Тобто це прям вже він максимально, ну, це, мабуть, найдорожчий варіант з усіх, але люди кажуть, що якщо ви вже його використовуєте, то вороття назад нема. Ви вже не можете нічого іншого використовувати, окрім цього. Тобто це прям next level всього-всього. Ну, його основна перевага в тому, що він захищає повністю вас від води. Тобто ви купаєтеся, плаваєте в ньому довго, нудно, і вам все одно, ви нічого не боїтесь, бо тут так само на шиї є латексні манжети, на руках є манжети, і більше фактично потрапляти в воді нема звідки, якщо він у вас не дірявий. А єдина ще така штука, відмінність дресютів жіночих і чоловічих, що є спеціальний отвір, щоб ходити в туалет. Зазвичай в чоловічих такий додатковий отвір, він знаходиться попереду, в дівчачому він знаходиться позаду. Іноді є дресюти, які можна вдягати, розстібаючи між ногами, да, тобто в цілому така модель може бути розцінена як додатково як дівчачий drysuit. Ну і так само дресюти, які спеціалізовані для саме каякінгу, вони так само, як і куртки, вони мають оцей от тубус, яким ви можете закрити фартух. Тобто, якщо ви бачите drysuit, якого такого тубусу немає, то, скоріш за все, ця модель призначена для сапу, для каное, для пакрафту. Тобто, здебільшого веслувальні активності, де вам не потрібно, де ви не використовуєте фартух. Якщо у вас немає раптом прям спеціалізованого якогось одягу, це, як завжди, не означає, що ви не можете веслувати. Можна веслувати будь-чому. Тобто просто питання в тому, що більш спеціалізований одяг вам дає більше захисту, відповідно, більше комфорту. Але це реально не має бути якоюсь перепоною, щоб від чогось відмовлятися. Одяг, який критичний для того, щоб ви, ну, скажімо, як Там для рафтингу, для бурхливої води якийсь базовий неопреновий костюм, він буде або включений в вартість, або його можна буде взяти додатково в оренду там, де ви будете сплавлятися. То це такі речі, про які вже продумані, і тут, в принципі, немає сенсу переймати. Якщо це у вас, грубо кажучи, якийсь там той самий там kayaking, і у вас там немає якогось там спеціального одягу, у всіх є доступ, можливість там на якомусь секонді або ще десь купити якісь лижні штани, або просто там штани. Ну, от у мене оце, наприклад, штани з гортексом. Вони як такі трекінгово-лижні, да, і вони мають мембрану, в яких, в принципі, можна так само кататися в каное, кататися на пакрафті, там, небурхливій воді, кататися в каяку, не боятися, що через юбку там просочиться вода. Так само зверху можна одягнути якусь там туристичну мембранну куртку або там просто якусь там водозахисну куртку, там не мембранну, яку там є. Головне просто зберігати правило багатошаровості. Тобто термобілизна, я думаю, що в принципі вже у всіх людей має бути якийсь там фліс, реглан, теж це типу не проблема. Тому підібрати якийсь комплект одягу — це типу не проблема. Головне, просто пам'ятайте, що на каяку, на пакрафті, ще в чомусь, тобто ви ще вдягаєте жилет, і жилет також додатково вас гріє. Тому тут головне не перегрітися, але в цілому з часом буде у вас певний досвід, розуміння того, як ви рухаєтеся, який у вас процес терморегуляції, наскільки вам спекотно в певному одязі, в певну температуру. І з часом вам буде максимально простіше підібрати те, що вдягати на конкретний день. Якщо підсумовуючи, який в мене типовий комплект, що я вдягаю. Тобто, якщо це Flatwater SUP, на SUP я зазвичай вдягаюся максимально просто в одязі. Тобто в САПі в мене SUP для мене найбільш такий вид, в якому я більше за все гріюся. Да? Тобто він найбільш такий інтенсивний для мене, працює повністю все тіло, і там перегрітися простіше за все. Дехто веслує в дресюті. Ну, мені там, я не знаю, якщо це якийсь там експедиційний, там не сильно інтенсивний похід, і там є ймовірність, що ви там будете там десь падати і все інше, то, типу, мабуть, воно підходить. Якщо просто вдягнути дресют і просто в ньому кататися, не мочась, для мене це поганий варіант. Мені спекотно за рахунок того, що нема нормального вентиляції, ці манжети, вони не дають нормально виводити, як би там мембрани не працювали, все одно при тій інтенсивності, при якій я катаюсь на САПі, дресют мене не рятує. Тому я вдягаюся максимально просто, я вдягаюся просто як на біг. Для бігу теж є хороше правило. Вам потрібно вдягатися ніби на вулиці на 5, 7, іноді там на 10, якщо це сонячна погода, градусів тепліше, ніж є. То, грубо кажучи, там ви дивитесь, що там 10 градусів за вікном, і ви на САП там вдягаєтесь ніби там зараз 15, 17 або 20 градусів. В цілому там це може бути там якийсь там лонгслів, шорти, Або там просто там довгі тайці, лонгслів, типу термуха і все. Єдине, що трошки більше потрібно захищати ноги, тому що вони сильно контактують. Якщо це каяк, пакрафт, каное на спокійній воді, теж в залежності від температури, термобілизна, зверху штани водозахисні, куртка водозахисна, але не суха куртка, для того, щоб можна було регулювати температуру, відкриваючи комір, щоб можна було трошки дати зайвому теплу виходити назовні. Іноді в каяку це може бути і тайці, але теж я ж кажу, що зважайте на те, що через фартух ви можете трошки намочити собі тулуб. Якщо це більш тепло, то це може бути там неопренові шорти, якщо там прям супер тепло. На каяку зважайте те, що у вас частина вашого тіла, вона закрита фартухом, і там ви акумулюєте певне тепло, і там може бути тепліше, ніж вашому тулубу назовні. Вдягнути просто шорти, воно зовні виглядає трохи дивно, да, бо в шортах ніхто не ходить, але враховуючи, що ви там всередині сидите, то в цілому буває і комфортно в шортах, а зверху вдягаєте куртку. В принципі, Whitewater SUP, Whitewater Packraft, Whitewater Raft. Тут, мабуть, найбільш оптимальним і самим класним варіантом це буде сухий костюм. Альтернативою може бути там неопреновий костюм з додатковою курткою, або окремо там штани, куртка, скручуючи їх, або якщо там тепліше, там може бути просто неопрен там без додаткової куртки. Якщо це каяк, якщо трошки тепліше, може бути суха куртка, неопренові шорти, або коли вже прям сильно тепло, то є спеціальні сухі куртки з коротким рукавом. В принципі, вже може бути доволі тепло, але вода все одно лишається прохолодною, і ви все одно основне тіло захищаєте від постійного контакту з холодною водою. Тобто тут рукам не так, щоб сильно холодно, вони не встигають мерзнути, хоча є спеціальні додаткові неопренові рукава під таку куртку. А тут тулуб ви захищаєте вже повноцінною сухою курткою. Отже, в будь-якому разі, це лише мої рекомендації. Ще раз закликаю до того, що кожен для себе підбирає це самостійно, з певним часом розуміючи, що кому що підходить. Немає якихось прям радикальних правил, що має бути так, а ніяк по-іншому. Тому саме головне – це не боятися експериментувати, постійно, постійно, постійно пробувати. І з часом ви будете вже профі в цьому і будете самі всім розказувати, як кому що і вдягати. Тому дякую вам за увагу. Дещо головне, що я вам забув сказати. Бережіть голову. Вам для цього знадобиться як мінімум шапка. Це може бути баф. Баф дуже класна штука, тому що ви можете його надягати на шию при необхідності. Також ви можете його надягнути на голову як підшоломник. Його часто використовують навіть коли тепло, особливо якщо у вас мало волосся, щоб не натерти шоломом. От. Якщо це холодно, то Можете використовувати неопренові шапочки. Ну, це прям не така, щоб спеціальна для цього, але вона добре, добре підходить. Бо якщо ви катаєтесь і багато перевертаєтесь в холодну воду, то неопрен доволі непогано буде вас захищати від цієї водички. От. І ще одна така штука з приводу, якщо ви, як я, доволі сильно пітнієте, коли катаєтесь на САПі, то не завадить вдягати спеціальні спідню білизну, теж синтетичну. Вона буде краще відводити вологу із інших місць, от, а не так, що буде, що вам всюди комфортно, а і не всюди.
Сподіваюся, це було вам корисно. До зустрічі на воді.